Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з формулою коренів квадратного рівняння. І ви сьогодні напишете самостійну роботу, але перед цим ми до неї підготуємося. Отже, пригадаємо, що квадратне рівняння виглядає у нас ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Дискримінант ми знаходимо за формулою b квадрат мінус 4ac. І корені, да, у нас, якщо у нас дискримінант більше нуля, два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, один корінь. Якщо дискримінант менше нуля, коренів не існує. Якщо у нас два корені, ми їх знаходимо за формулою х1 дорівнює мінус b плюс корінь із d ділимо на 2а, і х2 дорівнює мінус b мінус корінь із d ділимо на 2а. Отже, перше завдання. Складіть квадратне рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 за його коефіцієнтами і перевірте, чи є число х коренем цього рівняння. Якщо старший коефіцієнт дорівнює 2, другий коефіцієнт дорівнює мінус 3 і вільний член дорівнює 1, х дорівнює 1 друга. Отже, що у нас пропонують? Значить, наше рівняння, яке буде? Старший коефіцієнт, тобто коефіцієнт а дорівнює 2. Отже, у нас буде 2х квадрат. Далі, другий коефіцієнт, це коефіцієнт b дорівнює мінус 3. Мінус 3х і вільний член, це коефіцієнт c, дорівнює 1, плюс 1 дорівнює 0. Далі нам потрібно перевірити, а чи підходить корінь рівняння 1 друга. Що ми можемо зробити? Підставити в рівняння 1 другу і перевірити, да? Що ми можемо ще зробити? Розв'язати рівняння і перевірити, а чи вийде у нас такий корінь. Давайте краще розв'яжемо. Отже, дискримінант b квадрат мінус 4ac. Мінус 3 в квадраті, мінус 4 множимо на 2 і множимо на 1. Мінус 3 в квадраті – це 9, 4 на 2 – 8, 9 мінус 8 – одиничка. Маємо два корені. Х1 дорівнює мінус b, отже, це буде 3 плюс корінь із одинички. Ділимо на 2а. 2 множимо на 2. Так, 3 плюс 1 – 4, ділимо на 4 – одиничка. Отже, корінь у нас дорівнює 1. Перевіримо, чому дорівнює другий корінь. 3 мінус корінь із 1. Ділимо на 2, помножити на 2. 3 мінус 1 – це буде 2. 2 ділимо на 4 – це буде 1 друга. Отже, дійсно, коренем нашого рівняння може бути х, який дорівнює 1 друга. Отже, цей корінь нам підходить. Ідемо далі.
Друге. Обчисліть дискримінант квадратного рівняння і укажіть кількість його коренів. Тобто нас не просять розв'язати рівняння, а просто сказати, скільки коренів має рівняння. Давайте запишемо. Перше рівняння. 10х квадрат мінус 2х плюс 1 дорівнює 0. Дискримінант b квадрат мінус 4ac. B у нас зараз мінус 2 в квадраті, мінус 4 множимо на 10 і множимо на 1. 2 в квадраті – це 4, мінус 40 буде мінус 36. Що ми напишемо? Жодного кореня у нас немає. Да? Якщо у нас дискримінант менше нуля, то коренів немає. Жодного кореня. Пригадуємо, якщо дискримінант дорівнює 0, один корінь, і якщо більше нуля, 2 кореня. Розв'яжемо друге рівняння. 1 третя х квадрат плюс 2х плюс 3 дорівнює 0. Отже, дискримінант b в квадраті, 2 в квадраті, мінус 4 множимо на а на 1 третю і на c 3. 3 і 3 скоротилися. Отже, буде 2 в квадраті 4 мінус 4 – 0. Скільки коренів має наше рівняння? 1 корінь. 1 корінь, оскільки дискримінант дорівнює 0. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжіть рівняння. 3х квадрат мінус 27 дорівнює 0. Так, за дужки можемо винести 3. В дужках у нас буде х квадрат мінус 9. Можемо теж розкласти як х мінус 3 і х плюс 3. Да? Згадуємо формули скороченого множення. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Прирівняємо до 0 кожен з множників. Що у нас буде? Х мінус 3 дорівнює 0. Отже, х дорівнює 3, да? Бо 3 мінус 3 буде 0. З другої дужки ми отримаємо, що х дорівнює мінус 3. Отже, ми знайшли корені нашого рівняння, це 3 і мінус 3. Розв'яжемо друге рівняння. 2х квадрат плюс 3х мінус 5 дорівнює 0. Дискримінант b квадрат мінус 4ac, 3 в квадраті, мінус 4 множимо на а на 2, множимо на c мінус 5.
Так, 3 в квадраті – це 9, да? Мінус на мінус дасть нам плюс. 4 множимо на 2 – 8, і на 5 – 40, і плюс 9 – 49. Це 7 в квадраті, да? Х1 дорівнює мінус b, отже мінус 3, плюс корінь із 49, це буде 7. Ділимо на 2а, 2 множимо на 2. Отже, мінус 3 плюс 7, це буде 4, ділимо на 4, одиничка. Х2 мінус 3 мінус корінь із дискримінанта. Ділимо на 2а, 2 множимо на 2. Мінус 3 мінус 7, це буде мінус 10. Ділимо на 4, можемо скоротити на 2, це буде мінус 5 других. Це що у нас? 2,1 друга або мінус 2,5. Отже, отримали два кореня, одиничка і мінус 2,5. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу, я буду витирати дошку, записувати третє рівняння. Так, я вже записала третє рівняння. Отже, розв'язуємо х плюс 3 в квадраті – це у нас а плюс b в квадраті. Пригадуємо а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. Отже, х квадрат плюс 6х плюс 9 мінус 5х множимо на х мінус 5х квадрат, мінус 5х множимо на мінус 2 плюс 10х. Далі буду розкривати дужки і відразу переносити все в одну сторону. 10 множу на 2х буде 20х, переносю буде мінус 20х. 10 множу на 1 буде 10, переносю буде мінус 10 дорівнює 0. Так? Так, з х квадрат, що у мене? Х квадрат мінус 5х квадрат мінус 4х квадрат. З х 6х, 10х, мінус 20х. 6х плюс 10х – 16х, мінус 20х – це мінус 4х. І що у нас залишається? Плюс 9 мінус 10 мінус 1 дорівнює 0. Дискримінант b квадрат мінус 4 в квадраті, мінус 4ac, мінус 4 множимо на мінус 4 і множимо на мінус 1 дорівнює.
4 множимо на мінус 4, це буде мінус 16, і ще на мінус 1 це у мене буде плюс 16. Дивіться, три рази я множу мінус, отже, у мене буде мінус. Да? 16 мінус 16 – 0. Тоді х1 дорівнює мінус b, тобто 4 ділю на 2а. 2 мінус 4. Це буде в мене мінус 4 восьмих або мінус 1 друга. Отже, корінь мінус 1 друга. Далі, подивіться, ваша самостійна робота. Ось завдання, завдання під номером 1, завдання під номером 2, обчисліть дискримінант і укажіть кількість його коренів. І завдання під номером 3, розв'яжіть рівняння. Дуже схожі ми щойно з вами розв'язували. Отже, виконуйте роботи, чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!